Щирі вітання любителям спорту. Рінат Ахметов заявив, що не купуватиме європейських футбольних клубів. Сталося це після того, як у ЗМІ з'явилася інформація про його зацікавленість італійською Брешією. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Кріштіану Роналду – володар золотого м'яча. Банківська ліга. Донецьк перемагає Калев. Вища волейбольна ліга. Донецька Альтера поступилася Юракадемії з Харкова. Визначили кращого. Нападник збірної Португалії та мадридського Реалу Кріштіану Роналду отримав золотий м'яч. Приз кращого гравця світу у 2013 році. Зірковому португальцю за результатами голосування таки вдалося випередити двох іменитих суперників – Ліонеля Мессі та Франка Рібері. До речі, за минулий рік Роналду забив 69 голів та зробив 17 результативних передач, за що й був відзначений. Від щастя футболіст навіть не втримав сліз. Футбольний клуб «Шахтар» після зимової перерви провів перше відкрите тренування. До складу команди повернулися майже всі футболісти. У якому стані перебувають гірники, бачила наша знімальна група.
Перше відкрите тренування у новому році провів футбольний клуб «Шахтар». Після операції на спині гарно себе почував і капітан гірників Даріо Срна, який займався в загальній групі. До складу команди повернулися всі футболісти, окрім Бернарда.
Усі вчасно повернулися за винятком Бернарда. Він у понеділок приїхав. Але це не звільняє його від серйозного штрафу за запізнення. Медогляд гравці пройшли, дані хороші. Футболісти в доброму стані, із відпустки всі без винятку повернулися з гарним настроєм. Можу зазначити, що через респіраторне захворювання вилетів лише Ілсіньо, а в ранковому занятті не брав участь Фернандо.
Перше тренування пройшло повноцінно та у відповідному ритмі. Вже в середу «Шахтар» вилітає до Об'єднаних Арабських Еміратів, де проводитиме тренувальні збори із такими суперниками, як Брондбю, Айнтрахт тощо.
Продовжимо підготовку там, в Еміратах. Це буде практично повторення підготовчого періоду минулого і позаминулого сезонів. Дуже гарні умови, добрі спаринг-партнери на зборі. Вже 16 січня зіграємо з франкфуртським Айнтрахтом. 25 числа повертаємося назад, 2 дні на місці і вирушаємо на турнір до Ізраїлю. Він також дуже важливий для нашої підготовки.
За планом також може бути і третій тренувальний збір за кордоном. Його гірники плануватимуть, виходячи з погодних умов у Донецьку.
А от головний тренер «Металіста» Мирон Маркевич позбавлений права коментувати трансферні новини команди до закінчення зборів. Таке рішення керівництва.
Воно стало наслідком коментаря, ніби Алехандро Гомес може залишити харківський клуб, якщо поверне солідні підйомні. Таким чином, клуб дав зрозуміти, що трансфер Гомеса не є бажаним. Сам же Алехандро, до якого виявляє інтерес Фіорентина, вже, здається, змирився з тим, що у зимове міжсезоння не перебереться до Європи. Але повернемося до «Шахтаря». Теплолюбиві гірники зимове міжсезоння проводять традиційно в Об'єднаних Арабських Еміратах. Перший спаринг зборів помаранчево-чорні провели із командою Бундесліги «Айнтрахтом». Що ж, 16 січня німці підкачали, отримавши круглого від Тейшери. А от 18 січня сценарій повторився. Найтитулованіший клуб Данії «Брондбю» поступився «Шахтарю» з рахунком 1-0. Донецький «Металург» також не змінив своїх уподобань. Наразі білосині у турецькому Белеку. 16 січня донеччанам протистояв Арау із Челендж-ліги. Підопічні Сергія Ташуєва зіграли у двох таймах різними складами, але переважно контролювали м'яча. Грали у досить швидкий футбол, відтак швейцарці були змушені помилятися і таки поступилися з мінімальним рахунком білим ведмедям. Єдиного протягом матчу гола до воріт Кеніга забив новачок донецької команди Каньяс. Іллічівець проводить збори досить патріотично в Ялті. Маріупольці, які завершили першу половину футбольного сезону на 9-й позиції прем'єр-ліги, грають проти команд першої ліги. Так, 16 січня вони обіграли ялтинську «Жемчужину» 2-1. Континентальна хокейна ліга. Донбас здолав Барис із Астани. Рахунок матчу 6-2 на користь донеччан. Вони вперше в історії перемогли лідера Східної конференції. Казахи відкрили рахунок, але це сталося лише у другому періоді. Після цього на них посипався справжній гольовий дощ від гостей із Донецька. Хокейний клуб «Молода гвардія» з поразки розпочав виїзну серію молодіжної хокейної ліги. 15 січня підопічні Олександра Гуденюка програли підмосковному «Атланту» з рахунком 4-1. Рівна гра трималася лише протягом перших 10 хвилин зустрічі. Проте російському клубу таки вдалося відкрити рахунок і вийти вперед. З цього моменту донеччани, як то кажуть, посипалися та пропустили ще дві шайби у власні ворота. Гол престижу у складі гвардійців забив Щегольков. Але «Атлант» відповів на цей випад гостей ще однією шайбою. Тож 4-1 і впевнена перемога підмосковного клубу. А ось вже 16 січня більше пощастило донеччанам. Вони таки взяли реванш з рахунком 4-2. Рахунок відкрили росіяни, та невдовзі у їхніх воротах відзначилися Халіков, Нікіфоров, Морозов, Кальной. Тим часом 18 січня фортуна від гвардійців відвернулася. «Хімік» завдав їм поразки з рахунком 2-1.
Новини ж професійної хокейної ліги такі. 14 січня фарм-клуб Донбасу Білоцерківський «Білий Барс» здобув виїзну перемогу з рахунком 7-1 над київським «Дженералс». 15 січня генерали були менш безпорадні, але білоцерківські побратими донеччан здобули не менш впевнену вікторію 9-3. І все-таки на першій позиції регулярного чемпіонату України не «Білий Барс», а київський компаньйон «Нафтогаз». 15 січня стартовий кубковий матч поточного сезону приніс баскетбольному клубу «Донецьк» перемогу. Донеччани таки впоралися в гостях із черкаськими мавпами. Розпочали тигри з впевненого ривка, одразу створивши фору у 10 очок. А першу чверть взагалі завершили з перевагою плюс 15. Але збільшити її суперник не дозволив. На велику перерву команди пішли вже з рахунком 53-42. Третя чверть змусила прихильників клубу трохи похвилюватися. То тигри виривалися вперед мало не на 20 очок, то мавпи зводили їх зусилля майже на нівець. Втім, у вирішальній 15 хвилинці Донецьк суперника таки додавив. Гра завершилася з рахунком 194 на користь тигрів. 18 січня донецькі тигри у відчайдушному протистоянні таки видряпали домашню перемогу у рамках так званої банківської ліги. Натомість естонські варяги ледь не влаштували виїзну сенсацію. І все ж таки донеччани свого шансу не відпустили. В останню мить табло продемонструвало рахунок 79-76 на користь господарів майданчика. Банківська ліга, Дружба, Донецьк проти Калева. Нервова, почасти хаотична гра. Тигри вирівнюються лише під велику перерву. На неї вони йдуть з рахунком 49-42. Та проблеми на всіх фронтах на цьому не закінчилися. Вони ж, власне, і не забули зустріти місцевих хижаків після нетривалого відпочинку. Емоції через край, правдива божевільня. Естонці донечан то наздоганяли, то відставали від них на 2-3 очки. Все вирішили останні 20 секунд – 79-76. Ті ж, хто обрав собі тотемом найбільшого з родини котячих, перемогли.
Була складна гра, віддали себе повністю. Дуже прикра поразка. Все вирішилося в самому кінці, через втрату, яка сталася за моєї участі. Але не варто засмучуватися. З понеділка готуватимемося до нової гри.
Головному тренеру естонців залишилось лише підтвердити слова свого підопічного. Мовляв, їхня команда має честь грати у ВТБ. І з часом прорив все одно станеться.
Згоден з Куртісом, грали рівно, що називається очко в очко. Дуже хотіли перемогти, витримували планку. Все вирішили останні 20 секунд, все було рівно і могло обернутися на будь-чию користь.
Донеччани, дякуючи вболівальникам за підтримку, не надто раділи перемозі. Мовляв, на них чекає серйозна розмова щодо роботи над помилками.
Мы знали, что это будет нелегкая игра, хотя эта команда проиграла две игры с очень большим разрывом. У нас были проблемы на пик-н-роллах, и это создало нам много проблем. Поэтому мы должны анализировать, потому что легкой прогулки в БК Киеве, с игрой БК Киевом следующая игра у нас не будет, поэтому мы должны собраться и больше играть, лучше играть в защите.
Она была очень важной. Нам очень принципиально, очень важно было сегодня выиграть. Сегодня был, обычно у нас недонастрой, сегодня был перенастрой. Отсюда ошибки, связанные именно с нападением нашим. Такого безобразного процента штрафных у нас в сезоне не было. Мы не попали 14 штрафных. Мы не забивали из своих положений с периметра. Худший показатель, по-моему, сезона по трехочковым.
Головний підсумок матчу: тигри таки уникли чергової психологічної ями, до яких вони досить схильні після поразок. Ротаційну ж політику Валерій Плеханов пояснив так: грає той, хто сильніший. Не так вже й давно Донецьк був волейбольною столицею Української РСР і навіть Союзу. Сьогодні ж інші часи та інші реалії. Волейбольну ковдру на себе впевнено перетягнув Харків. Вкотре в цьому переконалися під час перегляду матчів п'ятого туру чемпіонату України Вищої ліги. Суботня та недільна зустрічі між Донецькою Альтерою та Харківською юридичною академією завершилися з рахунком 0-3. 23-й чемпіонат України з волейболу і п'ятий тур вищої ліги серед чоловіків. Донецька Альтера зустрічає Харківську юракадемію. Остання ж не дуже ніяковіє від того, що вона в гостях, і завершує перший сет з рахунком 21-24. Що ж, з огляду на ситуацію в турнірній таблиці, має цілком на це очевидні підстави.
В этом чемпионате, 23-м по счету, стартовало 8 команд. На сегодняшний день осталось 5 команд мужских высшей лиги. Сегодня вторая игра между командой Юракадемия Харьков и Альтера Донецк. Команда Юракадемии в том году выступала в Суперлиге национального чемпионата, в этом году высшей. После это пятый тур. После четырех туров лидером является команда Юракадемии, которая не имеет до сих пор ни единого поражения.
Між іншим, технічний делегат Федерації волейболу України Валерій Бенько пояснив, що команди знялися з чемпіонату протягом сезону через брак коштів. Криза у волейболі розпочалася ще 10 років тому. Специфічні проблеми клубам влаштувало й казначейство України.
В прошлом 2013 году казначейство Украины, грубо говоря, перекрыло финансирование, потому команды остались без денег и сняли с чемпионата Украины по волейболу.
Власне, саме через ці причини та ж таки Юракадемія перейшла із Суперліги до вищої, втративши певну частину провідних гравців, але кістяк команди залишився. Відтак, менш досвідчена Альтера все-таки поступалася класом. Тож і дві останні партії довели, що амбітні плани донечан мають трохи зачекати.
Сказать, что много плюсов, не могу, потому что сегодня играли, думаю, что покуда это худшая игра в сезоне. Небрежность такая присутствовала, то ли самоуверенность, то ли самоуспокоение. Вот даже если вы видели, третья партия, я говорю, я вас трогать не буду, вы эти плюс 6 сейчас очень быстро превратите в минус 5. Ну, к сожалению, плюс 6 превратилось в минус 1 только. Ну, а такой вот, я говорю, вальяжность, это, в принципе, должно быть наказуемо.
Всі три партії пролетіли ніби одна мить. Але не можна сказати, що Альтера не мала шансів. Третій сет міг завершитися перемогою донечан. Вони навіть вирвалися вперед, але вище 21-го забитого м'яча піднятися цього разу не змогли.
Плюс в том, что под конец все-таки собрались, попытались переломить ход событий, но не получилось.
Мы в этом году набрали новых игроков помоложе, ну, то есть сказывается просто опыт. Если на тренировках они выполняют эти же элементы более качественно, то во время игры, когда какая-то ответственность, какое-то напряжение матча идет, то эти моменты, они сразу же начинают волноваться, забываться, начинают допускаться ошибки.
Знову ж таки, клас класом, але донеччани не пасували і перед командами, які не сильно відставали від Юракадемії. Тим часом шостий тур донеччани проведуть 1 лютого вдома проти Хімпром Сумду 2. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, наскільки сильні кулаки мають українці. 17 січня українські отамани виступили проти американських нокаутерів у Майамі і здобули дуже важку перемогу 3-2. Долю зустрічі вирішив отаман Денис Пояцика у ваговій категорії до 91 кілограму. Він переміг китайця Ксуань Ксуань Ванга технічним нокаутом у третьому раунді. У Донецьку провели традиційну відкриту першість з боксу обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Цьогоріч за звання кращих змагалися юнаки Донеччини та гості з інших регіонів віком від 12 до 13 років. До фіналу, звісно, дісталися не всі.
Понад 140 юних боксерів з усього регіону, а також спортсмени з Дніпропетровської та Запорізької областей прибули до Донецька, аби